Вітаю! Сьогодні буду готувати святковий торт, або ж, як говорять, пляцок, це маковий сніг. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Спочатку почну з приготування тіста. До миски я вбила 5 білків і тепер за допомогою міксера збиваю їх в піну. Додаю цукор і тепер буду збивати до стійкої пишної маси. Збивала я приблизно 6 хвилин. Тепер сюди ж додаю 5 жовтків, вливаю олію, вливаю кисле молоко, у мене домашнє, можна і взяти кефір. І на маленьких обертах міксера все перемішую, поєдную. Відставлю поки в сторону. Тепер до борошна додаю 1 чайну ложку розпушувача. Ще трішечки. І це все перемішаю. Перемішую сухі інгредієнти. І у два етапи додаю борошно. І обережно лопаткою перемішую знизу до верху, щоб яєчна маса не осіла. Ось таке повітряне ніжне тісто виходить. Тепер беру форму. У мене форма 34 на 24, застелила пергаментним папером і виливаю до неї тісто. Розрівнюю все лопаткою. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, випікатися приблизно на 20-25 хвилин. Ось бісквіт спікся. Перевіряю зубочисткою. Зубочистка сухенька. Виймаю із форми.
І залишаю, нехай він повністю охолоне. Коли він повністю охолоне, перемотаю його плівкою і перенесу в холодильник на декілька годин, приблизно на годину-дві. Дістала я корж із плівки і розрізала його навпіл. Ось такий він в розрізі. Відкладаю його в сторону. І тепер приготую маковий крем. До каструльки я влила молоко, мед та цукор. І тепер це все ставлю на вогонь, щоб цукор та мед розчинилися. До кипіння доводити не потрібно. Коли цукор розчинився, додаю мелений мак. Його можна перемолоти через мрію або ж за допомогою кавомолки. І все гарненько перемішую. Довожу до кипіння і кип'ячу 1-2 хвилинки. Ось маса починає помітно загусати, мак вбирає в себе всю вологу. Тепер сюди ж додаю промиті родзинки. Запарювати їх не потрібно. Перемішую. І сюди ж вливаю розведений крохмаль. Мішаю, мішаю, вимикаю вогонь і додаю 3 білки. І швиденько перемішую. Ось такий вигляд має крем маковий. Тепер викладаю зверху ж відразу ж гарячий крем на один корж, розрівнюючи так. І залишаю, нехай крем прихолоне, потім переношу його приблизно на 2 години в холодильник, щоб він схопився. Тепер приготую вершковий крем. Для початку желатин заливаю холодною водою. Перемішую і залишаю в стороні, нехай набухає. До холодних вершків додаю цукрову пудру і збиваю до стійких пишних піків.
Ось збила вершки. На рахунок вершків потрібно брати не менше 30% жирності, бо не зіб'ються. І тепер вливаю до вершків желатин. Я його прогріла в мікрохвильовці. І знову збиваю міксером. Ось збила крем. Тепер швиденько потрібно з ним працювати, так як він схоплюється, так як є там желатин. Дістала з холодильника корж, макова начинка добре схопилася, і тепер наношу зверху вершковий крем. Весь вершковий крем. І розрівнюю по всій поверхні. І тепер ставлю знову ж в холодильник приблизно на 2 години, щоб вершковий крем схопився. Тепер потрібно приготувати горіховий крем. До каструльки я додала вже молоко і 3 жовтки. Це все перемішую і на маленькому вогні прогріваю. Навіть вінчиком візьму. До кипіння доводити не потрібно, просто щоб майже до кипіння. Коли все прогрілося, додаю мелені горіхи. І перемішую, проварю одну хвилинку. Все, вимикаю вогонь, накриваю зверху плівкою і залишаю, нехай повністю охолоне. Ось горіхова суміш охолонула. Тепер беру м'яке вершкове масло і додала до нього цукрову пудру. І тепер все збиваю до побіління. І тепер поступово по 2 столових ложки буду додавати горіхову масу і збивати.
Ось такий вигляд має горіховий крем. Дістала з холодильника майбутню смакоту, зверху вершковий крем прихолонув, і тепер зверху викладаю горіховий крем. І розрівнюю. Зверху накриваю коржем. І тепер зверху прикрашаємо за своїм смаком. Я розтопила одну шоколадку. Зверху можна посипати будь-якою посипкою. І тепер ставлю в холодильник на одну ніч, щоб він гарненько просочився. Ось торт простояв в мене цілу ніч і вже не терпиться відрізати шматочок. Ріжеться м'якенько. Погляньте, який в розрізі. Клас. Це дуже смачно. Готую не вперше, тому рекомендую приготувати і спробувати. Смачного!